Вітаю! В ефірі програма «SPORTDRIVE». У студії працює Ян Андрусенко. У цій програмі я зібрав найбільш цікаві та значущі спортивні події. Сьогодні на вас чекає огляд матчів збірної України проти Албанії та Грузії, традиційний топ-5, а також останні новини спорту на Дніпропетровщині. Буде багато цікавого, тож ми починаємо. Що ж, розпочинаємо з матчу Україна-Грузія, а саме з передматчевих розкладів. Так, до поєдинку підопічні Сергія Реброва пленталися на останній сходинці групи B1. І щоб претендувати на вихід до вищого дивізіону або хоча б у стикові поєдинки, потрібно було вдруге виявитися сильнішими за грузин. Але, на жаль, цього не сталося. Втім, про що це я? Саме проведення матчу могло розпочатися з запізненням або ще гірше бути перенесеним. За лічені години до початку матчу в столиці автономної Аджарії, Батумі, розпочалася осіння злива. Рясний дощ не припинявся і добряче поливав трибуни Аджабет-арени. Водночас газон був накритий спеціальною плівкою, а працівники стадіону активно вимітали воду з поля. Українська асоціація футболу навіть публікувала відповідне відео. Однак, на щастя, нічого такого критичного не відбулося. Матч пройшов за розкладом, і збірній Україні не довелося грати два поєдинки за 3 дні. Суддівська бригада та делегат УЄФА залишили час проведення матчу в силі. Тепер перейдемо до складів на гру і розпочинаємо з господарів. Збірна Грузії вийшла за формацією 3-5-1-1. З цікавого, в ролі десятки вийшов Хвіча Кварацхелія. Були ще й інші моменти з стартовим складом, про які поговоримо далі. У порівнянні з попереднім матчем у складі відбулося три зміни. Замість захисника Лаші Давалі вийшов Соломон Квіркелія, замість Георгія Гвласіані – Леван Шенгелія. І на вістрі атаки замість Жоржа Мікаутадзе вийшов Буду Зівзівадзе. Були зміни і у нашої команди. Стартова формація 4-1-4-1. Шапаренко та Судаков відповідали за креатив у центрі. На флангах розташувались Михайло Мудрик та Олександр Зубков. В порівнянні з попереднім матчем теж відбулося три заміни. Ліворуч в обороні вийшов Віталій Миколенко. У складі він замінив Максима Таловєрова. І, звісно ж, Віталій пішов грати на свій фланг. А Микола Матвієнко повернувся у центр захисту. В опорній зоні замість супердебютанта Івана Калюжного вийшов Володимир Бражко. А в атаці замість Олексія Гуцуляка вийшов Олександр Зубков. Так, годі про передматчеві розклади. Перейдемо безпосередньо до самого поєдинку. Матч розпочався з непоганої контратаки 3 в 2 у виконанні підопічних Віллі Саньйоля. Але Віталій Миколенко заблокував удар, перевівши його на кутовий. Зауважу, що вже на шостій хвилині гри довелося рятувати збірну Анатолію Трубіну. Хвіча Кварацхелія дуже класно пробив по наших воротах, але голкіпер Бенфіки відіграв дуже і дуже надійно.
Відкрити рахунок вдалося нашій збірній на сьомій хвилині гри. Захисник грузин не влучив як слід по м'ячу. Михайло Мудрик підхопив футбольний снаряд, обігрався з Судаковим і понісся до воріт суперника. Обігравши одного з захисників, прострілював на дальню стійку, де вже чекали Зубков і Довбик. І так стало, що Квіркелія оформив автогол. Втім, якщо не було б автоголу, то на дальній стійці були вище згадані гравці з синьо-жовтих. Один з них явно просто таки заносив м'яч в порожні ворота. У самій же гольовій атаці круто відіграв Михайло Мудрик. І на цьому, по суті, все. Збірна України віддала ініціативу грузинам, намагаючись останніх ловити на контратаках. Ще один раз круто відіграла зв'язка Судаков-Мудрик. Обігралися у центрі поля, і Михайло на швидкості прорвався до карного майданчика. Втім, його удар заблокував захисник. Ще був простріл від Коноплі, десь може на сподівання, що м'яч важкий на такому полі і залетить у ворота, але Мамардашвілі ризикувати не став, просто вибивши його на кутовий. Перший тайм так і завершився з рахунком 0-1. Тепер трохи статистики. За перші 45 хвилин команди награли на 0,23 та 0,24 за системою XG. Грузини, відповідно, забрали повністю м'яч 58 на 42. Завдали 4 удари по воротах проти 2 у збірної України. Другий тайм міг розпочатися з негативу для нашої команди, але, як то кажуть, пощастило. Знову Хвіча фінтом Зідана пройшов повз захисників, прострелив у штрафний, однак Давіташвілі пробив значно вище воріт. Загалом грузини більше атакували, а ми ж шукали свої нагоди у контратаках завдяки спринтерським якостям Михайла Мудрика. Грузини нагнітали ситуацію поблизу нашого штрафного майданчика, і голом вже десь почало пахнути. На 62-й невгамовний Хвіча пробив у поперечку, хоча подвоїти перевагу могли саме підопічні Реброва. Вже у наступній атаці Мудрик прострілив на Довбика, а Артем з вигідної позиції пробив вище воріт. На 72-й чудово з воріт вийшов Анатолій Трубін, давши можливості забити Мікаутадзе. Втім, свій гол він все ж таки знайшов, зігравши на добиванні на 76-й хвилині гри. А вже у доданий арбітром час збірна України могла виривати перемогу. Але свої моменти в одній атаці не використали Олексій Гуцуляк та Олександр Назаренко відповідно. Окрім поганої реалізації, варто відзначити й голкіпера Георгія Мамардашвілі. В тому епізоді він відіграв просто неперевершено. Відзначимо тепер найкращих та найгірших у обидвох командах. І тоді перейдемо до коментарів тренерів. У господарів топ-3 виглядає наступним чином. Третій з кінця Отар Какабадзе. У нього оцінка 7,2. Далі йде автор голу Жорж Мікаутадзе. Його оцінили у 7,3. І перший тут, звісно, без жодної інтриги Хвіча Кварацхелія. У нього 8,4. І дійсно, не давав він продихнути нашим захисникам. Оцінка заслужена. Особисто я б ще виокремив кіпера Мамардашвілі та Георгій Цітаїшвілі. Вийшовши на заміну, він зробив 4 гострі передачі.
У підопічних Реброва трійка кардинально інша. Перший Юхим Конопля, у нього 7,3, другий Анатолій Трубін та Михайло Мудрик, у них по 7,1, третій Ілля Забарний, його зусилля оцінили у 7,0. З негативу відзначу Артема Довбика, який вкотре провів посередній матч за нашу збірну і награв лише на оцінку 6,7. Одне вигране єдиноборство та одна повітряна дуель. Бажаємо Артему знову стати супербомбардиром, яким він є, приносити залікові бали у скарбничку нашої збірної. Тепер після матчеві коментарі розпочнемо зі слів головного тренера збірної Грузії Віллі Саньоля.
Я вважаю, що ми дуже добре почали гру, але помилка, якої припустилися в епізоді з голом України, змусила нас не так добре діяти останні 20 хвилин першого тайму. Гадаю, що мої футболісти зіграли на дуже високому рівні. Зараз важко аналізувати одразу весь матч, але мені здається, що другий тайм був для нас одним із найкращих за той час, що я очолюю збірну Грузії. Я трохи розчарований, оскільки вважаю, що завдяки нашій грі по перерві ми заслуговували на більше. Однак ми зробили кілька помилок, які на такому рівні можуть завдати нам багато шкоди.
Далі слова наставника збірної синьо-жовтих Сергія Реброва.
Я вдячний гравцям за ту віддачу, яку вони показали на полі. Вони дійсно на такому важкому полі дуже важко було щось створювати, але на такому високому браку дуже важко грати. І особисто з таким суперником, як Грузія, коли вона грає вдома при великої підтримки. Тому, на жаль, ми не дотримали цей результат. Ми могли вирвати, могли наприкінці забити м'яч, але маємо те, що маємо, і зараз готуємося до не менш важливого матчу з Албанією. Я вважаю, головний фактор був, що ми забили достатньо швидкий м'яч. І після для нас сьогодні результат був надзвичайно важливий, і гравці намагалися втримати цей результат. Напевно, із-за цього був такий брак, напевно, із-за цього ми сідали достатньо в низький блок. Дуже важко, гравці розуміють, за яку країну ми граємо, вони віддаються повністю, але я вважаю, сьогодні дуже сильно впливав результат на дії наших гравців. Ще раз, ми грали проти збірної Грузії, яка грала вдома, яка грала при підтримці своїх трибун. Я вважаю, що сьогодні дійсно збірна Грузії грала з іншою мотивацією, ніж першу зустріч.
Відзначив головний тренер і гру Юхима Коноплі проти Хвічі Кварацхелії.
З приводу Коноплі, так, всі сьогодні бачили, що Квіча – це гравець дуже високого рівня, індивідуально дуже сильний гравець. І Не тільки Фіма впорався з цим завданням, і гравці, які йому допомагали, тому що дуже важко грати один в один проти Гріча.
Окей, залишаємо цей матч і переходимо до наступного. У вівторок збірна України провела заключний матч Ліги Націй. Цього разу суперником була збірна Албанії. Поразка або нічия у цьому поєдинку означало одне – виліт збірної у дивізіон Сі Ліги Націй. Тепер перейдемо до самого поєдинку. Він проходив у столиці Албанії Тирані. З огляду на передматчевий розклад команді Сергія Реброва була потрібна тільки перемога. Нічия або поразка албанцям відправляли б нас до дивізіону Сі. У підсумку наша команда змогла здобути необхідний результат, мінімально здолавши суперника з рахунком 2-1. Голи на рахунку у Олександра Зінченка та Романа Яремчука. Обидва гравці відзначились у перші 10 хвилин поєдинку. Ще один гол було забито у другому таймі. Недім Байрамі реалізував пенальті. Заради справедливості зазначу, що позначка була заслуженою. Анатолій Трубін не дістав м'яча і сфолив. Ще хочу відзначити момент, коли ми забили перший м'яч. Сам поєдинок проходив у тисячний день з початку повномасштабної збройної агресії РФ проти України. Тому Олександр після забитого голу показав всьому світові футболку з номером 1000. Дуже красивий та символічний жест, який нагадує світові про те, що в нас досі йде війна, і спорт не може бути поза політикою. Головний тренер збірної Албанії Сільвіньо ось так прокоментував поєдинок проти збірної України.
Два швидкі голи від збірної України були вбивчими. Ми пропустили на четвертій і дев'ятій хвилинах і заплатили за це високу ціну. Те ж саме сталося з нами у виїзному матчі з Чехією. Нам потрібно рости, тому що це турніри високого рівня, і нам потрібно набирати відповідний темп. Рік тому ми виграли відбіркову групу Євро 2024, і це був успіх команди. Точно так само і зараз це невдача всієї команди. Усе кардинально міг вирішити один гол. Він дозволив би нам фінішувати на другому місці, а без нього ми опинилися останніми в групі. Такий футбол. Це має змусити нас удосконалюватися в майбутньому, сказав Сільвіньо.
А ось так прокоментував гру своїх підопічних Сергій Ребров.
На такому рівні взагалі не можна вигравати спокійно. Дуже важка гра на виїзді. Ще важче грати через 2 дні після важкої гри та важкого поля в Грузії. Кожна гра збірної України дуже важка. У нас була дуже важка група. Усі команди виступали на Євро 2024.
Я вдячний гравцям за те, що ми вийшли у плей-офф, це було дуже важко. Збірна Албанії за підтримки вболівальників у другому таймі показала свою силу. Дуже добре, що ми втримали такий рахунок. У нас була дуже рівна група, усі команди високого рівня, тому боротьба велася до останнього туру. Я не вважаю, що всі наші невдачі були по грі. Була рівна боротьба, навіть той же перший матч проти Албанії. Були моменти і у нас, і в суперника. Дуже важливо, що сьогодні на вирішальну гру хлопці вийшли із зовсім іншим настроєм і показали нашу силу.
Переходимо до оцінок. Топ-3 найкращих у збірної Албанії виглядає наступним чином. Третій з кінця Недім Байрамі. Його оцінка за поєдинок 7,2. Друге місце у голкіпера Томаса Стракоші. Його гру оцінили у 7,4. І перший Крістіан Аслані 7,7. А от у синьо-жовтих трійку найкращих відкриває Олександр Зінченко, автор першого голу, награв на оцінку 7,6. Трохи кращий бал у Романа Яремчука. Його гру оцінили у 7,7. І найкращим за версією порталу став Георгій Судаков. Його гра оцінена у 7,8. Таким чином, після шести зіграних поєдинків команда Сергія Реброва набирає 8 залікових балів, що дозволяє фінішувати на другій сходинці дивізіону 1B Ліги Націй і зіграти у плей-офф за право піднятися до дивізіону A. Нашими суперниками можуть стати наступні збірні – Бельгія, Угорщина, Шотландія та Сербія. Окей, закінчимо зі збірними і рухаємось далі до нашого традиційного новинного дайджесту. Жіноча збірна України з тенісу у драматичному поєдинку в американському місті Маккіні, штат Техас, обіграла команду Австрії 3-2 у плей-офф Кубка Біллі Джин Кінг 2024. Спочатку Леся Цуренко виграла у Тамири Пашек 6-3 та 7-5, але другого дня поступилась Сіні Краус 1-6 та 1-6. Катерина Завадська на старті програла Краус у трьох сетах 3-6, 7-5, 5-7. Але реабілітувалась у другому матчі, здолавши Юлію Грабер 6-2 та 7-5. Долю протистояння було вирішено у парному матчі, де український дует Надія Кіченок та Катерина Завадська перемогли пару Пашек Краус у трьох партіях 5-7, 6-2 та 6-4. Завдяки цій перемозі Україна повернулася до елітного дивізіону та гратиме у кваліфікації Кубка Біллі Джин Кінг 2025. Крім того, до еліти піднялися наступні команди: Швейцарія, Казахстан, Колумбія, Нідерланди, Китай, Бразилія та Данія. А от на дивізіон нижче опустилася Сербія, Південна Корея, Франція, Словенія, Бельгія, Австрія, Аргентина та Мексика. Також цього тижня відбулася коротка індивідуальна гонка з біатлону серед чоловіків у місті Ідре, що у Швеції. Серед української збірної на турнірі представлено 9 спортсменів. Відсутній тільки Дмитро Підручний, який тренується за індивідуальною програмою. Змагання перебувало на межі зриву через сильні пориви вітру. Проте організатори не відмінили гонку. Переможцем індивідуальної гонки став український біатлоніст Віталій Мадзин. 21-річний спортсмен, допустивши всього два промахи, обійшов основний склад збірної Швеції. З відставанням у 44 секунди на другій позиції опинився швед Єспер Нелін. Трійку замкнув його співвітчизник Віктор Брандт.
Оскільки цього тижня у нас не буде оглядів виступів клубів, де виступають наші легіонери, просто згадаємо, що у Артема Довбика з'явився новий тренер. Італійську команду очолив автор, напевне, що найнеочікуванішого чемпіонства десятих років так точно, Клаудіо Раньєрі. 73-річний фахівець отримав договір до кінця нинішнього сезону. Раньєрі став третім тренером римлян у поточному чемпіонаті. Команда розпочала сезон з Даніела Де Россі, а після його звільнення з вовками почав працювати Іван Юрич. Скелетоністи з України Владислав Гераскевич та Ярослав Лавренюк взяли участь у другому етапі Кубка світу у місті Пхьончхан, що у Південній Кореї. Гераскевич фінішував у гонці на 11-му місці. Лідеру збірної вдалося покращити позицію в таблиці завдяки другій спробі. В свою чергу Лавренюк повторив особисте досягнення на Кубку світу, закінчивши змагання на 24-й сходинці. Українець виступив краще в порівнянні з першим етапом турніру. Незмінно залишилась трійка медалістів. Перше місце зайняв німець Крістофер Гьортхер, друга та третя позиція за британцями Маркусом Ваятом та Метом Вестоновом відповідно. Ярослава Магучих – переможниця номінації «Гармонія успіху». Цього року за ініціативи голови комісії Національного олімпійського комітету України «Жінки в спорті», бронзової призерки Олімпійських ігор з гандболу Лариси Заспи, за підтримки президента НОК України Вадима Гуцайта та членів комісії НОК України «Жінки в спорті» вдруге було проведено конкурс та вручення спеціальної нагороди НОК України «Жінки в спорті». Серед понад 40 учасниць було обрано 3 переможниці, які заслужено отримали ці нагороди. У номінації «Гармонія успіху» перемогла олімпійська чемпіонка та рекордсменка світу Ярослава Магучих. І далі її відеозвернення.
Вітаю! Мене звуть Ярослава Магучих, я олімпійська чемпіонка та рекордсменка світу зі стрибків у висоту.
Ярослава Магучих стає чемпіонкою Олімпійських ігор.
2024 рік став для мене особливим і дуже успішним. Я змогла досягти нових вершин, здобути важливі перемоги та встановити особисті рекорди.
Mahuchikh clears 2 meters and 10. That is an outright world record in the women's high jump for the Ukrainian.
Цей успіх – результат наполегливої роботи, самодисципліни та підтримки моєї команди. Але найбільше мене надихала думка про Україну, про наших людей, які, попри всі труднощі, не втрачають віри та сили.
У місті Приштина проходить чемпіонат Європи з тайландського боксу муай-тай серед дорослих, молоді та юніорів. У змаганнях беруть участь 223 спортсмени з 34 країн світу. 21 з них представляє Україну. Наша збірна перша в командному заліку чемпіонату Європи з тайландського боксу муай-тай серед дорослих та друге серед заліку всіх груп. Золоті нагороди серед дорослих здобули Анастасія Михайленко, Дмитро Шалицько, Єгор Скуріхін, Нікіта Куц, Богдан Студнів та Тарас Валахтер.
Далі в нас традиційно топ-5. Минулого разу я пропонував вам добірку поєдинків серед збірних, які ви маєте переглянути. Зараз до вашої уваги аналогічний топ, проте вже в рамках чемпіонатів. Топ буде розташовуватися не в контексті більш або менш важливого матчу, а саме як рекомендовані до перегляду футбольні поєдинки. Це важливий аспект, і його варто було проговорити. Тож поїхали. Перший матч, який би я рекомендував – Мілан-Ювентус. Обидві команди зараз мають певну пробуксовку. У Б'янконері за останні 5 поєдинків в усіх турнірах 2 перемоги та 3 нічиї. У Росонері трішечки гірша статистика – 3 перемоги, 1 нічия та 1 поразка. Станом на зараз команди займають 6 та 7 сходинку. Різниця між ними – один заліковий бал. Що вигадає Пауло Фонсека? Чи може Тяго Мота не залишить шансів для міланців? Це ви зможете дізнатися в рамках 13-го туру серії А. Залишаємось в Італії, і тут ще один цікавий матч з точки зору дебюту нового головного тренера та наявності у складі гравця збірної України. Рома поміряється силами з лідером чемпіонату Наполі. Гра пройде на стадіоні імені Дієго Армандо Марадони. Відзначу, що для себе пару інтриг, які були б цікаві і вам, а саме, як дебютує новий вже третій наставник вовків за сезон. Чи почне більше забивати Артем Довбик? Ми ж знаємо, що у Раньєрі він вміє будувати чемпіонські команди сенсації, і форварди в нього теж демонструють себе просто феноменально. У сезоні 15-16 Джеймі Варді під його керівництвом оформив 24 голи та віддав 7 асистів. З сонячної Італії вирушаємо трошечки в дощову Англію, де також буде пара цікавих матчів. Перший – це Лестер Челсі, хоч і на папері є фаворит, але я б не став скидати з рахунків лисиць, хоч це вже і не та чемпіонська команда. Втім, попсувати нерви топом вони все ще здатні. Станом на зараз лисиці займають 15-те місце в АПЛ, а от Челсі Енцо Марески досить сенсаційно йде у трійці лідерів. Вище за синіх розташувались лише Манчестер Сіті та феноменальний на старті сезону Ліверпуль. Наступний матч є головним цього вікенду – Манчестер Сіті Тоттенгем. В останніх 5 матчах команда Пепа Гвардіоли поступилась 4 рази поспіль. Це антирекорд іспанського тренера. До однієї з поразок доклав руку і Анге Постекоглу, обігравши Пепа у Кубку футбольної ліги з рахунком 2-1. Тож питання залишається відкритим. Чи зможе кризовий Манчестер Сіті поквитатися зі шпорами за поразку? Чи може лондонці знову будуть сильнішими і дозволять ще далі відірватися Ліверпулю? Все це дізнаємось в рамках 12-го туру англійської прем'єр-ліги. І останній матч, який я би хотів виокремити, буде з Іспанії – Атлетік Більбао, Реал Сосьєдад. Чому саме цей матч? Ну, бо іншого цікавого в Ла Лізі просто немає. Реал буде грати проти Леганеса, а Барселона поїде до Віго, де зіграє з тамтешньою Сельтою. І там, і там є явні фаворити. А от цей поєдинок буде цікавим. Команди плюс-мінус йдуть поруч.
У левів 20 очок, у сан-себастьянців 18. Особисто я буду вболівати за Більбао. Гідна команда, якій минулого сезону зовсім трошки не вистачило, щоб потрапити у Лігу чемпіонів. Та ще й там присутні нефутбольні причини, які, думаю, позгадувати немає сенсу. Ті, хто давно слідкує за спортом на нашому телеканалі, 100% знають, чому так. Перейдемо до новин Дніпропетровщини. І тут знову пропоную розпочати з баскетболу. БК «Дніпро» здолав опір Запоріжжя та відсвяткував перемогу в перенесеному матчі Суперліги Фавбет на домашній арені КСК «Шинник». Гра завершилась з рахунком 73-61 на користь дніпрян. Чемпіон і володар Кубку України виграв шостий поспіль поєдинок поточного сезону найсильнішої ліги України. Запоріжжя розпочало зустріч із трьох триочкових влучань. Дебютна чверть пройшла в рівній боротьбі, але господарі з мінімальною перевагою в рахунку 16-15 пішли на першу перерву. Проте підопічні тренера Валерія Плеханова знову завдяки влучним триочковим на старті другого періоду вийшли вперед і лідирували в рахунку всю чверть. Завдячуючи базербітеру Абдулахмана Баха, гості зуміли втримати перевагу та відправилися на велику перерву з +3. У нерезультативній третій чверті Дніпро, реалізовуючи виключно штрафні кидки, ближче до завершення періоду вийшов у лідери гри завдяки ривку 8-2. Підопічні наставника Володимира Коваля продовжили цей почин і переконливо виграли чверть 17-6. У завершальному відтинку зустрічі перевага дніпрян у рахунку доходила до 14 очок. Вони впевнено довели матч до перемоги. Тепер слухаємо післяматчеві коментарі від тренерів.
За першу половину ми зробили 14, мабуть, передач. Я не пам'ятаю, мабуть, 14 рухали м'яч, але мені хотілося, щоб ми ще більше рухали і знаходили вільні кидки, і тому в перерві ми саме на цьому ми наголосили. І ми хочемо, щоб ми повернулися в швидкий баскетбол, хочемо першу передачу давати, на цьому ми акцентували увагу в перерві. Так, дуже гарний матч. Дякую Запоріжжю за боротьбу таку, і вони нас чимось здивували. Ми їм змінювали захист, зонний захист ставили проти нас, але ж ми вчасно забили м'ячі, і дуже, дуже добре, я задоволений і вітаю команду, вболівальників всіх з перемогою.
А завершимо ми нашу програму сюжетом, як двічі на тиждень у місті Самар проходить тренування для ветеранів російсько-української війни. Тут у колі однодумців військові проходять етап соціалізації через фізичне навантаження. Ця ініціатива впроваджена за підтримки спортивного клубу «Сікаріо» та соціально-освітнього проєкту «Титани UA». Дивимось наступний сюжет.
Петро Печерний, начальник відділу по роботі з ветеранами та внутрішньо переміщеними особами, амбасадор проєкту «Титани UA». Каже, після демобілізації не знайшов у рідному місті жодного реабілітаційного центру. Тому написав побратиму і запропонував об'єднати зусилля заради спільної мети.
Я запропонував колективу Сикаріо, щоб чи є у них така можливість виділити там пару раз на тиждень по годині приміщення. Вони відразу погодились і тренера дали нам. Долучаємо ветеранів, які отримали інвалідність внаслідок війни, є з ампутованими кінцівками, але не завжди в них виходить займатися по стану здоров'я. Але хлопці приходять і їм це подобається, коли колективно займаються, там, посміяться, знаєте, там, і ну, подурачаться, як говорю, всі ми в душі діти.
Тренування для ветеранів безплатні. Група формується за бажанням незалежно від віку. Сьогодні на татамі 7 захисників.
Ми з хлопцями разом приймали участь на Донецькому напрямку. Зараз знаходимося в постійному стресі, кожен з нас, кожен українець. Військові, вони в цьому стресі перебували дуже довгий час. І зараз, як ніколи, їм потрібна гарна реабілітація. Тому кожен повинен приймати якусь участь і допомагати їм для того, щоб вони змогли відновитися. Бо, як кажуть, ти з Донбасу вийшов, а Донбас з тебе вже не вийде ніколи.
Для кожного героя тут індивідуальна програма, в залежності від перенесеного поранення. Василь Грушко у війську з 2015 року. У 22-му снаряд ворожого танка розірвався над його бліндажем.
Був комісований, у мене переломи, там осколки везде. Танчик мене зупинив, міновибухове. Тут є побратим, який мене перев'язував, витягував з бою. Вивозили мене хлопці, витягли. І живий остався, залишився живий.
Це було влітку, це був один із перших бойових виходів. І почався масований танковий і мінометний обстріл. Танковий снаряд влучив у дерево прямо над Васіним бліндажем. Я знаходився десь метрів там 5-7 поруч у іншому окопчику. Я почув, що побратим кричить: хлопці, я 300, мені потрібна допомога. Я і командир відділення, кстати, командиром мого відділення був Дмитро Глущенко. Велика пошана пану Дмитру.
Завжди його поважаю. Я і Дмитро Глущенко, ми разом поспішили до Василя на допомогу, і сумісними зусиллями ми змогли накласти пов'язку, турнікет, зупинити кровотечу і дочекатися евака. Людина, слава Богу, була врятована. От тренуємося разом, дуже радий з цього приводу.
Коли ви маєте з людиною такий спільний досвід, ви вже більше, ніж друзі, тому що друзі – це більш поверхневе поняття, ніж побратим, каже Дмитро.
Для мене дуже важливі такі ініціативи. В мене був, не дуже важкий, але був період соціалізації десь приблизно з місяць. І такі заходи, допомагають таким, як я, бути у колі, близьких людей, відчувати підтримку, відчувати, що ти разом.
Сюди приходять не тільки ветерани, а й люди, які зацікавлені у якісній адаптації наших героїв.
Я тут для того, щоб допомогти ветеранам реінтегруватися знову у суспільство, для того, щоб хлопці розуміли, що їх хочуть чути, що їм хочуть допомагати, і ну, щоб їм було легше.
Спорт як спосіб соціалізації допомагає воїнам відчути, що вони не самотні, та сприяє повноцінному поверненню в суспільство. Також ветерани російсько-української війни шукають спонсорів для закриття певних потреб, наприклад, допомогу у сплаті комунальних послуг.
Що ж, а на цьому програма «SPORTDRIVE» завершується. У студії для вас працював Ян Андрусенко. Живемо в ритмі спорту і слідкуємо за успіхами наших спортсменів. Побачимося вже зовсім скоро.